Народ, доброго дня, у мене короткий ефір. Це місто Хмельницьке, такий у нас Південний Буг гарний, там прямо пляж. Правда, річка не дуже чиста, але... Значить, дивіться, яка тема. В нашому світі існують три види контрактів. Ментальний, усний і письмовий. Ви бачите, яке велике значення придається контракту, коли ми, нас змушують платити по комуналки, да? Контракт по паспорту, який в нас заключений, і поки ми не розірвемо або не виконаємо умови договору, він розірваний бути не може. Значить, що таке ментальний? Це коли ви щось подумали. Ні, давайте почнемо з простого. Письмовий. <laughs> Це коли ви підписали письмову угоду, де у вас прописані умови, на які ви погоджуєтеся, що ви будете їх виконувати. І друга сторона так само бере на себе зобов'язання виконувати свої вимоги, виставлені вами. Коли ці умови не виконуються, кожна сторона несе відповідальність. Другий контракт – це усний, це коли ми один з одним просто домовилися, що ми робимо так чи так. І ми зобов'язані його виконати, не думати, що хто там пообіцяв щось і не виконав, все одно прилетить і треба буде виконувати те, що ви пообіцяли. Вас ніхто за язик не тягнув. Тому є така золота, таке золоте правило, що мовчання – золото, а і все, що написано пером, пером не виробиш топором. Вот. І слово не горобець, вилетиш не піймаєш. Тобто наші предки дали нам підсказки, вони збереглися до сьогоднішнього дня. І саме складний – це ментальний контракт, це коли ви щось подумали у своїй голові, що от я, напевно, так зроблю, так і так, да, комусь там. І ви це теж не виконуєте. Тобто ви даже, ну, саме-саме перше, що з'являється в цьому світі, це те, що ви подумали, думка. Потім іде дія, слово, а потім дія. Думка, слово, дія. Так і контракти прописані. Ментальний, письмовий, усний, письмовий. От. А відповідно до того, що я сказала. Тому дивіться, якщо людина зробила якісь угоди, неважно якого рівня, того першого, другого чи третього, система починає їй про це нагадувати. Нагадується вона яким чином? Якась невдача. Наприклад, там зашпортався, впав, побив коліно. Не доходить до людини. Тоді приходить втрата великих грошей, квартири, майна, б'ють по матеріальному. Ще людина не розуміє. Тоді її нагороджують хворобами, причому серйозними хворобами. Якщо до людина ще не опам'яталася, нічого до неї не доходить, така людина прибирається з цього плану як непотріб, яка не є повноцінним ігроком цієї системи і вона не виконує свої прямі функції, вона не розвивається. Тобто вона не просувається в своєму духовному розвитку.
Тому нам треба зараз, от, наприклад, по паспортам розірвати контракти по формі один П і по цим паспортам мігрантів, які ми взяли добровільно. Да, ми їх взяли шляхом обману. Зараз обман розкритий. Ці контракти анулюються автоматично, тому що вони обманом прийняті, і ми були тоді в омані, а зараз ми прозріли, і зараз ми знаємо, що і до чого. Тому, як тільки ми позбавляємося форми один П і цього паспорта, і розриваємо цей контракт по паспорту і по формі один П, тоді в силу вступає попередній контракт по паспорту Радянського Союзу, У Р С Р. На тому паспорті частка національного багатства кожного з нас, тому що там є герб, який був прийнятий, великий державний герб, і це є, є та сама велика державна печатка. Згідно статуту, яка називається Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, стаття двадцять не виконана. Це означає, що, що держава не утворена, печатки немає і на ній нема нічого. Тому цей світ, корпорація Україна, він створений лише в електронному вигляді і тільки на папері. І то, ви дивіться, що вони відходять від паперу, у них тільки йде електронне. А от, більше нічого. Тому ви повинні чітко відрізняти, що ми на тверді, всі будинки, які стоять на тверді, і твердь належить нам. Взагалі, жінкам, чоловікам, які тут народились, сам перед, а потім вже і державність іде. Державні органи і, відповідно, та система, яку ми визнали, що ми будемо діяти через рублі, підкріплені золотом, через паспорти, і в нас буде забезпечення. Воно в Радянському Союзі дійсно було це забезпечення, тому що ми мали путівки, ми мали санаторії, все підтримувалося, все забезпечувалося, діти ходили безкоштовно в школу, не було цих от іноземних назв ліцей, було на, на училище, профтехучилище, професіональне, було всі назви були відповідні до того, чого навчали. А зараз ліцей, ну це іноземне слово. Що воно означає? Я навіть не знаю, що воно означає. Самі звичайні якісь інститути, чи, я не знаю, там були училища, да, їх поробили, от було у нас медичне училище, воно вже має чорті яку назву, непонятно, що виконує. Так само медичне, то й педагогічне, воно вже стало університетом. А що в ньому змінилося? Кращі знання почали давати, навпаки, гірші. От, тому ми повинні повертатися туди, де нам було добре, але брати звідти краще, тому що вороття то, що було, вже не буде. Згідно з тих обставин, які зараз склалися, і така ворожнеча війна йде, нам вже не потрібні такі союзи. Тому нам треба ходити на те, що стосується арійців, українців. І це все понятно, згідно історії, Канигін чітко сказав, що наші назви – це Оратанія, Тувал, Припонтида, а потім Київська Русь. І Київська Русь, і про це співається у другому куплеті нашого славення, Від Сяну до Дону. Тобто була Московщина, а потім якась імперія з'явилася, якісь царі, не знаю, звідки воно взялося, що воно було, яким чином. У мене є великі сумніви, що воно було саме так, як нам розповідають. Тому що історія пишеться, переписується, і я точно знаю, що коли були, проводилися в радянські часи розкопки археологічні і знаходилися дуже цікаві артефакти, то за цими археологами завжди був спостерігав один московський єврей, який був представлений, щоб це все контролювати. Всі артефакти, вони звозилися в Москву і там приховувалися. Далі подальша доля їхня невідома, тому що під мавзолеєм є там величезних дев'ять поверхів під землю. Можливо, там, можливо, Ватикан звозили, так як він центр всього. От. І ми позбавлені своєї історії. От. Тому воно знищилось. А потім ще й вбивалися археологи. Тобто не просто вбивалися, а вони гинули дивним, таким дивними шляхами. Хтось отруївся, у когось серце, в когось ще щось. Ну, це стандартні методи темних, вони нічого не можуть кращого зробити, як вбити, тому що подолати нас вони не здатні. Сама потужна сила знаходиться тут, в Україні, і наш народ, українці. Було проведено багато дослідів Д Н К. І Ватикан це знає. Тому нас можна знищити тільки шляхом обману. Ну, у відкритому бою нас перемогти неможливо. Тому не треба боятися, треба ставати сміливо за свою батьківщину, за свій народ, за наших дітей, за наше майбутнє. Вони нас страхають тими законами, тими медичними поліціями. Я завжди говорю, це не наш сценарій, нас це не стосується. Тобто ми проживаємо в іншому світі, ми його вже трансформуємо. І якщо ви замітили, що багато хто з нас вже відчуває, що ми живемо якось відокремлено. Там один світ, а ми якось в іншому світі. Ми ніби те все бачимо, чуємо, але ми його навіть не сприймаємо. Тобто у нас вже пішов процес створення кращого світу, той, що нам потрібний, те, що нам притаманне з народження. Той світ, який нам, ну, серце відгукується, і нам стає на, на серці весело і якось приємно, і душа радіє, що от нарешті я почув те, що я хотів почути. Тому там ще я виставляла відео, де хлопець зняв місяць, а потім, коли він поміняв світле чорне на сіре, то чітко було видно, що над нами купол. І там є <laughs> кріплення. Тобто це шкаралупа, в яку запакували наш солар, наше справжнє світило. Сол-Ар, воно розшифровується душа Арії, можете пошукати, якщо мені не довіряєте. Підтвердити це самостійно, тоді буде більше картина складатися і точніша. І дуже багато є відео, коли знаходять в пустелях, в цих інших таких державах, де люди не особо там розвинуті, такі дивні фонарі. Тобто ці фонарі перегорають і падають. Падають на землю. Вони бистренько їдуть поліція, там якісь спецслужби, бистренько їх забирають і приховують. Тобто ці лампочки вони так само перегорають і їх нема. І ще був такий випадок три роки назад, коли На <laughs> велика ведмедиця, да, таке сузір'я нібито є. Це звичайні фонарики, приліплені у формі великої ведмедиці. А потім нам дуже розповідають, що це зірки, які летять, вони вже їх немає, але вони вже згоріли, але поки долетять, то ми, ми бачимо, вони ще є. Ну так от, у цієї великої ведмедиці було, скільки там є ковші, чотири зірки основних, да, цей ковш, і потім хвіст трьох зірок. То там, де хвіст починався, зірки не було протягом двох місяців. І я все спостерігала, думаю, коли ж вони запалять ту лампочку, коли вони вкрутять. О, і мене мої ці спостереження підтвердило багато людей, тому що я писала, я не пам'ятаю на яких каналах, але люди казали, да, ми це побачили теж, і це дійсно так. Тому все, що нам показують, воно не таке. Оце над нами крутиться великий шар. Зараз, коли день, ми бачимо воду за алмазною, алмазним покриттям, а коли ніч настає, обертається чорна сторона, і на ній прикріплені зірки. От і вся картина. А місяць, якщо ви спостерігаєте за ним, він то є, то його нема, а то їх два. Наприклад, у нас день, він нас висить біля сонця на небі в білий день. І тут же він є в Америці, там, де зараз ніч. Питання, їх що два? Чи яким чином, що ми їх бачимо там і там? Бо я зізванилася з жінкою, яка проживає в Америці, і питаю, що там в тебе робиться? Вона каже, висить, яка і в нас висить. Ну от. Тобто це легко перевірити, якщо це <laughs> задатися такою ціллю, і це можна зробити. От, так що не вірте всьому, що ви бачите. І ще є явний світ, нав і правь. Це ті три світи, якими ми живемо. Нав – це підземний світ, яв – це явний, в якому ми знаходимося, і правь – це правда. Явь, нав, правь, славь. Ще є славь. Славь – це вже коли ми, ну, це слово. Першим було слово. Тобто їх чотири цих світи, не три, їх чотири. Просто славь знаходиться вже за межою нашого світа, поза межою, а нав під землею рівно чітко там. Ну, це треба ще досліджувати, вивчати, що знала, вам сказала, а далі, якщо будуть якісь приходити думки цікаві, я буду вам розповідати, тому що ми повинні не тільки зараз займатися нашим життям, да, нашим побутом, де нас обмежили у всіх правах, але й духовно розвиватися, воно не подільне. Це паразити поділили, як говорять, що політика віддільна, а те саме віддільно. Потім релігія окремо, а гроші окремо. Вибачте мене, як це може бути віра окремо, чи там релігія і гроші окремо? Ти тут йдеш до Бога, несеш гроші, то воно поєднується, а так окремо, якщо заробляєш нечесним шляхом. Бо я так розмовляю з глибоко віруючими людьми, і от у них така точка зору. Ну це фанатики, я рахую, тому що людина зовсім не розуміє, що таке духовний світ і чого вона бігає в ту церкву. І ще інформація проскочила, що оці церкви ізначальні, що там, де алтар Там закопувалися живі діти, вісім років дівчинка, для того, щоб вона там помирала, і коли ця душа виходить, там утворюється дуже потужне місце, яка душа приблуда, вона нікуди не йде, вона там знаходиться. Я не знаю, наскільки це правда, це така інформація є, це треба, звісно, теж перевіряти, брати ті алтарі, копати і дивитися. Але нам зараз не до того, в нас є більш такі серйозні речі, я ж кажу, нам треба повертатися до форми один П, паспорта, які не дійсні. Як тільки ми позбавляємося цих паспортів, нам стають, значить, зобов'язані повернути ті паспорти, які викрали, от, на яких є наша частка національного багатства і де ми є визнані у правах, де ми є власники нашого національного багатства. А мігранти, чому ми стали мігрантами? Тому що ми в один день виїхали на якесь Коста-Ріка, Пуерто-Ріка в юридичному плані. От громадяни У Р С Р виїхали і приїхали вже мігранти. Ну, це такі ігри морського права, адміралтейського того права, римського права. Це все одна парафія, тільки розділена. І ви замітьте, скільки в них там написано тих всяких конів і законів, і, і хто їх має виконувати. То я вам поясню. Якщо людина має програму «Совість», вона живе по честі і гідності, їй не потрібні ніякі закони, тому що вона живе по конам. Вона чітко знає, що можна, треба робити людям так, якби ти хотів, щоб робили тобі. Треба творити добро і повернеться добро, не сквернословити і так далі. От. А штучні, які були створені, вони без мозгів, тому йому, щоб щось зробити, треба прочитати інструкцію. Наприклад, він бачить, бумажка лежить, йому він думає, підняти чи не підняти, він читає інструкцію. Щоб було чисто, треба бумажку підняти, він де її піднімає. Так що задумайтеся, кому писані закони, правила, постанови, вся ця фігня. Кому воно? Нам воно не потрібне. Ми самі можемо домовитися, вирішити, як ми проживаємо і що нам потрібне. Тобто, люди, народ, я вас дуже прошу, давайте всі організовуватися на місцях. Настав час вже приходити до міських голів і їх виганяти звідти, або арештовувати народні затримання, чи ту поліцію треба пам'ятати, щоб вони знали, що вони з народом, а служать зараз проти народу, що їх найняли іноземні структури, і вони працюють проти, вони виконують накази іноземних структур, а не наших. Я не знаю, коли вони очнуться і проснуться. От, ну, як на мій розсуд, залишаються тільки військові, які дійсно зараз їх там вбивають, вони гинуть. Це ті хлопці, які мають честь, гідність, які нас розуміють і чують. І то, я розмовляю неодноразово вже з військовими, вони не розуміють, що відбувається, вони не знають, що в нас не утворені державні органи, що це йде штучна війна, що вона не оголошена війна, що це йдуть просто навчання такі, які прописані були на дві тисячі двадцять другий рік, і вони щось затягнулися, вже двадцять третій рік вони йдуть, багатонаціональні. І воно збігається з російськими тими навчаннями і нашими. Тобто там прописані і вагнери, всі на світі оці угрупування, вони всі прописані в цих їхніх оголошеннях, що будуть навчання.
От, тобто ніхто не хоче розслідувати, поліцейські, вони в шоці, вони побачили ці бумаги, позаховували їх, ніхто не хоче дивитися і передавати далі. Але є хороша новина, в Києві люди, які подавали в, в М В Д таку саму папку архів, яку ми подавали, то її передали в С Б У на розгляд. Я сподіваюся, що там є патріоти, є ті, які дійсно будуть це розслідувати, і це буде викрито, і буде воно розповсюджено. Тому що десь по краях міст, напевно, може, я не знаю, де знаходяться хороші люди. Але ми програмуємо що? Що народ переміг, вже переміг, тому що ми, якщо будемо планувати, ну, програмувати, що воно вже відбулося, воно буде швидше. От, тому що ми програмісти, а не великий этот програміст, їхній архі, архітектор, який є. Тепер ми програмуємо наше, наш світ. І ще, коли трісне, ви, може, бачили, в небі часто був такий скрежіт і сварки робилися в небі. І непонятно, що це були за події. Ну так от, оцей шкаралупа, яку запакований солар, вона тріщить по швам. Вони її пакують, вони її заварюють, вони її ремонтують. От, але вона все одно має тріснути, тому що настав такий час. Чому його не знищили? Тому що це світило, яке тримає, за, за рахунок його тримається весь, весь наш світ, вся флора і фауна. Якщо його знищити, загине повністю наш, наш світ. Тому ці паскуди нічого краще не придумали, як його запакувати в шкаралупу і повісити жаріло. Оце, от, що зараз висить, це жаріло, потім воно перейшло в яріло. І я бачила чотири роки назад, як в ньому замінювали лампочку. Це такий самий ліхтар, як і ті фонарики, які висять і називаються зірками. Вот. Там є канал Ята, вона, по-моєму, по цьому поводу теж розібрала кожне слово і довела, що це дійсно фонарики, це не є зірки, про які нам розказують. От. А сонце, сонце, сон – це розбите слово на дві, на два <laughs> слова. Це сон. Це ізлучатель, який погружає нас в анабіоз. Тобто зараз воно вже не працює. Люди почали пробуджуватися, тому що є зв'язок з соларом. І він скоро вийде, а коли він вийде, оця вся нечисть, вона буде горіти. Вона не витримає його потужних променів, тому вони його і закрили. От. Ну і, звісно, нам перекрили наші здібності, тому що ми володіли надздібностями, на, нас називали іспаліни, жінки-амазонки, і ми були непереможні. Ну і зараз непереможні, тому що ми згуртувалися, об'єдналися, народ єдина сила потужна. І пам'ятайте, що в нас загорілися фонарики по всій Україні, вогники горять скрізь. Зараз ми пробуджуємося, знаєте, мені пишуть люди щодня, багато пише людей. Я з усіма стараюсь поспілкуватися, може, такого ще не дійшла, дійдуть руки, теж відповім. Вот, направляю, поєдную, знайомлю, перезнайомлю. Так само ви маєте робити, бо дуже багато людей, які поодинокі, яких немає з ким працювати далі і рухатися, а одному важко. Вот, тому процес пішов, його ніхто не зупинить. Все. Дякую за те, що послухали мене. <laughs> До побачення.